І для, для того, щоб ми втратили це, відмовилися, ми сказали, не потрібен Бог в школах, не потрібен Бог в освіті, в засобах масової інформації. І для того, щоб це все компенсувати, ви, хто займається, слідкує за новинами, ви, мабуть, чули, зараз придумують такі, такі нові терміни. От, наприклад, є такий термін доброчесність, от ви часто його чуєте, почали створювати ради доброчесності. Там е, сьогодні суддів обирає Рада доброчесності. От мені просто цікаво, чим слово християнські цінності вам не подобається? Тому що люди розуміють, що треба якась етика, треба й ціннісний потенціал, потрібна якась етична платформа. Але ми відмовляємося від християнської цінностей, і ми будемо говорити доброчесність. Ми створимо громадську раду доброчесності. І громадська рада доброчесності у нас починає обирати всіх суддів. Дообиралися так, що голова Верховного суду затриманий за корупцію. Ви знаєте його прізвище, не буду говорити. Доброче, додоброченствувались. Для чого відмовлятися від основного, придумувати слова-замінники? Бо люди розуміють, що все рівно потрібна етична платформа, все рівно потрібна ціннісна платформа. Доброчесність. От і доброчесність. Це відмова від цінностей християнських і спроба знайти слова-замінники, які не дали відповідного результату.